У міському палаці культури зібралися люди, які потребують особливої уваги та підтримки від суспільства. У Міжнародний день інвалідів їх поєднує одне горе – вроджені або ж набуті вади у здоров'ї. Для них влаштовують концерти, їм дарують подарунки, а вони навіть не знають, чи називати цей день святом. Голова правління міського союзу інвалідів Ніна Ковальчук, мабуть, висловила думку усіх присутніх. Це добре, що хоча б раз у рік вони мають змогу зібратися у просторій залі палацу.
Другі люди з другої сторони. Глорія нам допомогла. Здоров'я вам. Здоров'я і ще раз здоров'я. Я знаю, що його не буде, але хоча б відносного, не хужого, чим сьогодні ви прийшли до нас сюди на свято. Це не свято, це наше горе, це наша біда. Але якби не було такого дня, ми б не знали, хто ще з наших друзів, таких самих колег по хворобах, ще живі.
Чудові голоси, яскравий репертуар та невимушена поведінка на сцені. Ці чарівні жінки – члени товариства сліпих. Вони та інші присутні у залі є особливими людьми, які щодня долають труднощі та отримують нові перемоги, говорить міський голова.
Війни осколки в тілі. Особливі, тому що вміють радіти цим перемогам. Особливі, тому що по-особливому цінують життя, кожний день життя. Особливі, тому що люблять не тільки себе, а люблять оточуючих. Особливі, тому що вміють дружити. І сьогодні мені дуже приємно те, що в місті Бердичів той курс, який був взятий на підтримку, на створення і підтримку громадських організацій, він абсолютно правильний. Хотілося, щоб в нашому суспільстві завжди поряд з вами були тільки добрі люди, які хотіли вам допомогти.
За активну участь у суспільному житті, за витримку та мужність більше 10 чоловік отримали грамоти. Серед них були і представники новоствореної у Бердичеві організації інвалідів на візках «Стимул». Заснована вона була у липні цього року і налічує 20 чоловік. Ці люди не вважають себе обділеними та бажають брати активну участь у громадському житті міста, тому і створили організацію, розповідає її керівник Юрій Яремчук.
Я хочу подякувати міській владі, виділили нам приміщення, прийняли там рішення про допомогу в ремонті того приміщення. Ми плануємо там створити такий, ну як, я не знаю, як його назвати, можливо, спортивний клуб, можливо, клуб для дозвілля інвалідів, щоб інваліди мали куди приїхати, поспілкуватися, обмінятися. Це дуже важливо для таких людей просто виїхати з дому, переступити через себе.
Члени організації людей на візках закликають усіх, хто має подібні проблеми, приєднуватися до них, аби разом долати труднощі життя.